Що кажуть військові? Військові про це не в курсі. Тому що якщо ви читаєте блогерів, командирів, ну і то не всіх, а якоїсь частини, та ну, вони мають час натхнення, в них робота така і воювати, і писати, і так далі. То більшість військових, тим більше солдатсько-сержантський склад, вони не в курсі того, що відбувається. Ніхто не сидить в новинах. Сидять, якщо є час посидіти і поскролити телефон, то буде TikTok або ще якась єрунда, <laughs> так будемо. Ну, тому сказати, що військові мають якусь думку на рахунок перемовин Трампа чи там перемовин цим. Ні, військові мають думку на те, що вони бачать. Вони бачать сьогодні, зараз і все. Сьогодні, зараз перемир'я вкотре немає. Тобто війна продовжується, бомбардування і штурмування наших позицій продовжується, захист продовжується, тобто на фронті нічого не змінилося. Різниця дуже, в нас провалля дуже велике між цивільним населенням та і військовими, тому що цивільне населення, яке сидить в Фейсбуці, це, ну, і навіть тут також, тому що є ті, хто в Фейсбуці, хто моніторить новини, хто читає, а є ті люди, ви здивуєтесь, ну, ні, ну, ви точно не здивуєтесь, але що виходять і вони взагалі не розуміють, що де відбувається. Тому що вони не читають, вони включили телевізор, десь трошки подивилися, їм стало нудно, тому що знову якісь погані новини, ніхто нічого не святкує, та переключили на рецепт пасочки, і в них все хорошо. Тобто у нас немає, на жаль, такого єднання навіть в інформаційному просторі, щоб якось розуміти, що дійсно відбувається. От, а війна, вона керується не новинами з Фейсбуку чи там з будь-якого іншого медійного простору. Вона по факту. Тобто по факту є бій. Є бій, бій, бій. Нам це дуже необхідно, необхідні ротації, необхідні відновлення, тільки такі, як вони повинні бути, а не так, що з одної гарячої точки в іншу перекинули і сказали, ну так ви доїхали, ви відновилися. <laughs> Тобто, тому що, ну, у нас дуже багато підрозділів, дуже багато бригад. І, ну, ті, що на вустах самі там розпіарені бригади, в хорошому <laughs> сенсі цього слова, вони там хоча б мають свої полігони, вони відновлюють своїх людей, намагаються проводити ротації, але більшість бригад, новостворені бригади, вони не мають ані ППД, ані полігонів. Тобто у них полігон – це їх котлован, поле, яке вони там поблизу бойових дій знайшли, ну більш-менш безпечно, що можна, і там все це проводиться. І навчання, і так далі, і так далі. Тобто Люди дійсно втомилися, вони готові воювати, вони готові, але їм треба просто видихнути, тому що це неможливо. Ну, то есть, от наші кіборги, як та, були в аеропорту, от, і ми тут місяцями там слідкували, а зараз це вже роками ми спостерігаємо за людьми, які от в постійному стресі, тобто вони вбивають ворога, це стрес для людини, вони отримують поранення, вони отримують якуби травми, вони не бачать родини, їм виносять мізки з родини і так далі, і так далі. Тобто людина знаходиться в постійному цілковитому стресі. Такої практики немає в всьому світі в жодної війні, те, що у нас коїться в Україні. Тому нам в будь-якому разі потрібна, ну, демобілізація нам вкрай необхідна, тому що треба відпускати людей, ну, дати їм хоча б можливість, знаєте, можливість розуміння того, що вони можуть піти. І це, повірте, дуже сильно психологічно. Я сама була на контракті до кінця особового періоду і розумію, наскільки це морально обтяжує, що ти ніколи не розумієш, що от-от-от кінець, ну, коли і що я щось можу. От, що стосовно перемир'я. Ну, в принципі, одні з перших таких слів вони прозвучали ще в 2015 році, що припинення вогню, перемир'я, припинення вогню, щоб забрати своїх полеглих. Жодного виконання цього я не бачила, на власні очі не бачила, на власні ухи я не чула. Дуже часто навпаки було, що коли давали, ну, а-ля зелений коридор, щоб забрати хлопців там з позиції, да, зібрати все, то групи обстрілювались, навіть дрібні групи. Ну, ми також пам'ятаємо Іловайськ, Дебальцево, тобто нічого не змінилось. Росія як була підступним ворогом, тобто б'ючим в спину, так вона і залишилась. Я б дуже хотіла вірити, що нам дадуть хоч трошки перегрупуватися, але, ну, я в це не вірю, і судячи по тому, як зараз відбувається що із цивільними місцями, тобто обстріл – це от моральний тиск на цивільне населення. Те ж саме відбувається і на фронті. Тобто вони давлять, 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 доки вони будуть мати хоч єдину можливість просуватися, то будь-які угоди вони не будуть діяти. Вони підуть малими групами, вони підуть з неба, вони підуть в обхід, але вони підуть, вони ніколи не зупиняться десь на якійсь межі і залишать нас в спокою. Тобто, ну, на такого ворога тільки потрібна протидія, це сила, тільки сила. Можемо повернутися до 2019 року на розмежування на сіру зону. Вся та сіра зона – це були наші позиції мого підрозділу, 43-й БАТ, 53-я бригада, ми там тримали ще до Кримська, там, по-моєму, 15-16 рік, потім Світлодарська дуга, 17-18, я трошки вже просто <laughs> роки в мене так, їх виборювали, там, бо це були важкі позиції, це були втрати, було все. Потім взяли їх, що зробили? Віддали. Крайня позиція, теж перший дембель, я звільнялася з-під Волновахи. Це 20 листопаді 20-го року, коли також було а-ля припинення вогню. Все це припинення вогню було тим, що в нас позбирали важке озброєння, у нас взагалі озброєння позбирали, нам сказали, що при тому по нас стріляли, у нас були поранені, просто це було все тихо. Але і до чого це привело? До того, що мало того, і так, якби було, ми вас туди не посилали, Донбас це далеко, а потім за це просто всі забули. І згадайте період з 19-го був спочатку бум такий, що там атошники, осники взагалі ні про що і ніяк. Там чуть ли ці 500 тисяч на Україну військових забирають у дітей цукерки, у бабусь ліки. Ну, пам'ятаєте, була така пропаганда. Потім взагалі затихло те, що є військові і є війна. І що ми отримали? Ми отримали лютий 22-го року. Я маю великі сумніви, що тактика щось зміниться, тим більше, що Росія нарощує мощь, нарощує в цифровому плані, тобто в озброєнні, в дронах, вони постійно досконалюються, та, дякую, вони постійно досконалюються і ну, вони тренуються все, що тобто дуже багато експериментального того, що там падає з неба щось нове, щось це. На жаль, ми тут дуже сильно відстаємо, тому що в нас все йде, в принципі, на забезпечення альтруїзму наших громадян, які щось вигадують, щось винаходять якимись малими дозами. Ну, цього мало, щоб закрити фронт. І саме головне, що в нас не вистачає саме особового складу. Замість того, щоб держава пояснювала і люди саме собі розуміли, що ми йдемо захищати свою родину, свої будинки, ми йдемо вбивати ворога, в нас чомусь діє те, що ми йдемо гинути. І от вчора я дуже класно прочитала, в мене є один із улюблених там військових письменників, він дуже класно написав, говорить, гинемо ми ще з 14-го. І дійсно дуже багато, та втрат дуже багато, але також багато і тих, хто воює і досі стільки років, просто вони мають досвід, вони розуміють, що робити, вони вчаться. І якщо б у нас була от Розуміння колективного розуму, та плюс була державна підтримка в цьому і медійному плані, і пояснювали, що чим більше підуть захищати, тим менше буде втрати. Тому що якщо ти на позиції маєш зміни, можеш поміняти людей, вони будуть більш уважні, вони будуть виспані, вони будуть інші будуть мати там більш навчатися, щось, от кількість людей, заміняючи одна одну, та, вона дає нам можливість якраз воювати з найменшими втратами. А коли воюють 10 людей, які не можуть вивести з позиції, що вони ротації не мають, вони хочуть спати, вони хочуть їсти, вони люди, та, вони супервійськові, вони люди. От із-за того у нас є великі втрати. ІПСО працює настільки, що іноді я щось читаю або бачу, та, ну, то просто картинку, і мені в голові не вкладається, як люди можуть, ну, в це вірити або взагалі навіть допускати, ну, що це правда. Я не буду казати, що всі кругом святі і все в нас за там законом. Все, звичайно, є промахи, звичайно, є якісь такі речі, які недопустимі, хоча <laughs> ну, тут мене, розумієте, як військову, як волонтера, як вдову, як людину, яка тільки має коло військових, да, за 11 років, сказати, що мені дуже шкода, <laughs> кого кудись бусифікували, та, ну, я вам збрешу. Ну, це неправда. Та, є випадки ті, що, наприклад, я вважаю, що недопустимі, та, там, насилля і так далі, але ж те, що ми бачимо, це не обов'язково те, що нам, ну, там написано. Тому що є дезертири, є СЗЧ, не ті, як, ну, просто у нас СЗЧ вже прирівняна до геройства. СЗЧ не був, то ти не мужик, ну, <laughs> десь так виходить. І от ця от пропаганда, оця от російська, ну, ІПСО, із-за того, що люди бояться, що їх заберуть, що їх там, ну, от ми повертаємося до мотивації, та, що ми не йдемо захищати свою країну, ну, не те, що країну, державу, ми захищаємо кожен свою родину, свій дім. А це все потім утворює вже ту державу, яку, ну, виходить, загально ми захищаємо. То вони цього не розуміють, вони просто з цього страху, що мене заберуть на війну, мене змусять воювати, мене змусять то-то, то-то, то. От, вони вірять у все цей сюр, який відбувається, ну, на просторах інтернету. Ну, це також як треба боротися. Ну, в такий час, коли так працює ІПСО, от тут, тут треба що РТЦК, що там іншим, ну, поліції, все їм Треба переглянути свою політику, тому що навіть щось таке дріб'язкове, дрібненьке, воно буде роздуватися в велике полум'я. Тому от їм якраз треба зараз навіть прибирати, от, щоб не можна було до кого придратися. Але, ну, чесно сказати, ну, от ви ходите по місту, та я їжджу по Україні, я їжджу, ну, я жодного разу, та я бачу блокпости, я бачу, як перевіряють документи, але я не бачу, як когось затягують в буса. От як так знімають ці ролики, що от, і якщо помітити, то і на вулицях, ну, тобто дуже рідко, де там буває кричаща жінка, там, врятуйте і так далі. А якщо придивитися на всі відео, то порожні вулиці, порожнє все, та, і тут раз опиняється бусик, і при тому, що не видно, що хтось когось зупиняє. Ну, тобто хоча б це елементарно, що, ну, звідки початок цього відео, як це від чого. Так. Тобто у нас все починається з того, що когось кудись пакують. І люди не хочуть, люди вже за такий, ну, страх такий от в них, що вони готові в будь-яку дурню вірити. В першу чергу я би, напевно, звернулася до влади з такою пропозицією, як <coughs> організація курсів та БЗВП якесь для суспільства, для чоловіків призовного віку, але зі 100% гарантією, що ці люди проходять, але не будуть мобілізовані зразу ж, тобто от, в такому, щоб люди розуміли, що це безпечно, і вони можуть пройти цей курс, повернутися, ну і коли прийде час, та, там мобілізуватися і все. Тому що коли ти вже береш в руки зброю, коли ти розумієш, як їй користуватися різною зброєю, коли ти розумієш, чим відрізняється окоп від траншеї, та коли ти більше вникаєш в це, що таке братерство, що таке двоєчки, троєчки, та, тобто як воюється, як воно, що таке розрахунок, стаєш ближче до цього, то повірте, це вже не так страшно, як ти малюєш собі оці от страшні картинки, як мені розказують, що чоловіки там прямо сердечні приступи, да, отримують, отримуючи повістку і так далі. Тому в першу чергу держава повинна організувати це безкоштовно і надати гарантії, що людина, пройдучи цей курс, та вона буде за законом, тобто ну, на обліку стояти і так далі, але тебе ніхто не буде пакувати і вважати, що це БЗВП вже, ну, іди воюй. І в цьому плані це обов'язково, щоб кожен мав ці навички. Як показує наша практика, За 11 років війни тенденція «прийдуть в мій дім, і я тоді піду воювати», вона, ну, в корні неправильна, і це ти нічого не зробиш. Навіть маючи базуку чи автомат під ліжком, коли в твій дім заходить 3-5 група ворога, та, ти нічого не зробиш, маючи автомат, гранат, ну що, ну, підірвеш себе з дітьми? Ні, не, ну, ти не готовий, тебе до цього не вчили, ти морально це не зробиш. Просто вистрілити в людину — це не так легко, навіть у ворога. Це важко. Вбити людину — це важко, навіть якщо, ну, якщо це не людина, якщо це росіянин. Все одно. Тому це обов'язково, щоб кожен українець мав можливість пройти базову військову підготовку і працю з психологом. Щоб була якась психологічна база, розуміння. Ну, це взагалі, в принципі, до кожного навіть військового потрібно, щоб розуміння, що таке війна. Що війна – це не перекинув ДШК і побіг Рембо, перша кров, ну, що це зовсім інше. Ну, це обов'язково, але, на жаль, ну, це неможливо зробити в рамках так, як громадської та, там, організації. Ну, можливо, і роблять, але це дуже мало. А ті, хто <clears throat> може робити це на професійному рівні, роблять, це коштує немалих коштів. Давайте так, що ми не сама зараз багата країна у наших доходах і так далі. Ну, тому це також залежить від держави.